Дорогі брати та сестри, давайте разом прославимо нашого Господа. Слава Богу! Господь добрий. Господь добрий до нас цього ранку. Ми можемо бути зібрані, як Його церква, і разом славити Його імення. Я буду читати Слово Боже, Післання до Коринтян, третій розділ, і буду читати з дев'ятого по одинадцятий вірш. Апостол Павло каже такі слова: «Ми співробітники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля. По даній мені благодаті Божій, я, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос». Апостол Павло, коли навчав Коринфську церкву, він використовував різні ілюстрації. Він використовував ілюстрацію сім'ї, він використовував ілюстрацію фермера, який садить, вирощує щось. І далі він використовує третю ілюстрацію про будівлю, про архітектора і будову, яку він будує. І от що найперше апостол Павло показує в цій ілюстрації, він каже, що насправді, насправді, його, Павлова, призвання до служіння, його вся діяльність, вона можлива тільки тому, що в нього або Бог дав йому потрібну для цього благодать. Те, що він є чудовим будівничим, це Божа заслуга, а не його, Павлова, заслуга. Тому він мав такий успіх. Він розумів, хто стоїть за його працею, хто насправді будує, хто насправді дає йому потрібне все. От що він каже про себе в першому Коринфян п'ятнадцятому розділі десятому вірші. Він каже ту саму думку, тільки дещо розширює. Він каже так: благодаттю Божою я є, хто я є. Благодаттю Божою, не інакше. Далі він каже, і благодать Його в мені не була даремною. Тому що насправді він учить і каже, що кожний віруючий, він має благодать Божу.
Але, на жаль, в деяких віруючих Божа благодать може бути даремною. Тобто можна нехтувати цією благодаттю. Можна перейти на свої заслуги, все на себе брати. Я можу, я такий великий, я такий розумний, здібний, у мене є влада, гроші, сила. І можна робити своїми силами, можна боротися своїми силами, робити якусь Божу справу своїми силами. І потім в кінці кінців воно все розвалиться. Але можна, маючи Божу благодать, розуміючи Божу благодать, мати успіх, діяти Божою благодаттю, так як це робив апостол Павло. Давайте ще раз прочитаємо. Благодаттю Божою я є, хто я є. Бо я працював більше від них. Він каже, я насправді більше, ніж інші апостоли потрудився. Але знову каже, проте не я, а благодать Божа, яка зі мною. Оце є справжнє розуміння справи. Ми робимо певну свою роботу, яку доручив для нас Господь. Але ми розуміємо, що якби не Божа благодать, нічого б такого не було. Тому, розуміючи це, Павло діяв силою Євангелія. От у чому сила Євангелія проявлялася, коли він довіряв Божій благодаті, коли він собі не забирав славу, коли він все віддавав в руки Божі, всю славу віддавав для Бога. Тому він не шукав причин хвалитися, хіба тільки, каже, хвалитись буду Божою силою і Божою благодаттю, яка діє в мені. Тільки Господом буду хвалитися. І так, апостол Павло, він був мудрим будівничим. Він будував церкву в Коринті. І церква в Коринті, вона була Божою будівлею. Божою будівлею. Він трошки вище про це каже, що це є Божа будівля, це не моя будівля, це є Божа будівля. Але Бог поставив його мудрим архітектором, Бог поставив його, щоб він виконував його, скажімо так, проект в Коринті. І тому апостол Павло, він показав себе мудрим. Тобто в нього була духовна мудрість, практична мудрість, він був стратегом, правильну основу він заклав. Отут він говорить про в чому була його мудрість, як мудрого будівничого. Він думав наперед, стратегічно. Для того, щоб будівля росла і потім, потім не було проблем, потрібно спочатку покласти правильну основу. А так як він будував Божу будівлю, то він поклав Божу основу. І от насправді Він, про це я хотів би сьогодні й поговорити. Яку основу закладаємо ми, коли будуємо духовний дім? Яка наша основа? І чи не впаде вона скоро, чи не розвалиться? Можливо, хтось в своєму житті приходить до розчарування. Я говорю про християн. Хтось приходить до того, що розчаровується, тому що він бачить, що те, що він робив, воно все розсипалося, всі його надії розсипались, його справа розсипалась. Чому? Тому що основа була не та. Основа була не та. І так, що ж це за основа, яку потрібно закласти кожному віруючому в основу свого духовного будівництва? Звичайно, апостол Павло каже, що нехай кожний пильнує, як він будує на цій основі. Дієслово «будує» вказує на дію, яка постійно продовжується. І він натякає на те, що да, він будував церкву в Коринті, але кожний нехай будує. І він має на увазі дія, що продовжується. І це натяк на те, що сьогодні ця дія продовжується. Сьогодні дом, дім Божий, він також будується. В такому широкому форматі це церква Божа. І Бог поставив в церкві служителів, пасторів, євангелистів, вчителів. І вони будують, вони щось, щось будують. Але кожний віруючий будує свій духовний дім. І апостол Павло каже, пильнуйте, як ви будуєте. Тому насправді це звернення не йде тільки до служителів, а до кожного віруючого. І так, основним завданням мудрого архітектора Павла було закласти духовний фундамент християнського вчення. Він розумів, що якщо ви почнете правильно, то і продовжите правильно. Не апостол Павло проєктував цей духовний дім, він тільки закладав основу. В нього був, в нього був чертеж, в нього були креслення, по яких він мав робити цю будівлю. І тому він дуже чітко говорить, єдиним фундаментом біблійного християнства є Ісус Христос.
І так, ще раз повторю цю думку. Фундаментом нашого будівництва є Ісус Христос. Хтось кладе свою основу свого вчення, про яке він проповідує, на яке він зсилається, на чому тримається його духовна будівля, є етика нового або старого заповіту. Етика – це норми поведінки. Роби, не роби, от ти такий повинен бути, от такий повинен бути. І всі проповіді зводяться, який ти повинен бути. Що ти повинен робити, а що ти не повинен робити. Оце вся основа проповіді деяких проповідників. Але апостол Павло каже, але я буду проповідувати Христа. І ще й притом розп'ятого, бо це є основа любої проповіді, любого вчення. І так багато що із етики можна зустріти в інших релігіях. Якби ви трішки глибше вкорінилися в індуїзм, в буддизм, в магометанство, ви побачили, що ті самі вимоги до життя, бути чесним, справедливим, не красти, все це вчать в інших релігіях. Чуєте, всі релігії учать, тому що в кожній людині є закладено Богом певна ось ця Божа частинка. Кожна людина має це совість, і вона знає, що правильно, що неправильно. І цьому вчити, по великому рахунку, не треба людину. Вона це добре знає, тому всі релігії про це учать. І деякі проповідники кладуть основу на ось ці речі. Но це не є основа. Це не є основа. Деякі віруючі кладуть свою основу на традиціях. Да, традиції є хороші, але традиції змінюються. Традиції втрачають актуальність. Вони застарівають, вони стають вже не, ну, непотрібними. І коли ви поклали надію свою на традицію, і вона зміниться, що станеться з вашим домом? Що станеться з вашою будовою? Ви відчуєте розчарування, ви розчаруєтесь, скажете, о, все життя вірили, все життя робили, а колись так не було. Друзі, ви поклали не ту основу. Ви поклали на змінне, на те, що завтра воно не буде актуальним. Деякі віруючі, вони кладуть свої основу на пророцтва, на пророків. І все їхнє життя, що скаже Бог через того чи іншого пророка. І вони тільки шукають оці, де б то от хто-то що-то нове скаже.
Але коли той пророк, на якого вони надіялися, впаде, що буде з вашою будівлею? Що буде з вашою вірою? Що буде з вашою вірою? Коли пророцтво не збудеться, що буде з вашою вірою? А буде велика руїна. Тому що основа не біблійна, неправильна основа. Чи потрібно, чи, чи не потрібно слухати пророцтв? Чи це не від Бога? Ми не кажемо про ці речі. Ми говоримо, на що ви кладете основу, на що ви спираєтеся у вашому житті, коли ви будуєте. Деякі люди, вони основу свою кладуть на рішення, які прийняті церквою і керівниками церкви. Але знову-таки ці рішення, вони тимчасові. Прийде інший пастор, зміниться нове покоління, і ці рішення, вони втрачають актуальність, вони змінюються. Дехто намагається зробити основою добрі діла, добрі справи. І це знову ось неправильна основа. Це неправильна основа. Тому що апостол, пробачаюсь, один із пророків каже, коли ти будеш робити добрі діла, тобі буде похвала. Але коли ти зробиш одне погане діло після сотні хороших діл, то всі твої добрі діла не зараховуються тобі. Починай все спочатку. Починай будувати все спочатку. Тому що добрі діла не можуть бути основою християнського життя. Основою християнського життя є тільки Ісус Христос. Ось чому мудрість Павла була, ось чому він був мудрий і мав успіх у будівництві церкви. Тому що основу, яку він закладує, вона є правильна основа. На що ти надієшся або на чому ти будуєш своє духовне життя? Подумай, дорогий християнин, якщо ти не хочеш повторити чужі помилки. Апостол Петро в діях апостолів розказує про одну таку помилку.
Після Дня П'ятидесятниці апостол Петро, наповнений Духом, починає говорити Слово Боже. І він каже, він звертається до євреїв, він звертається до книжників і фарисеїв і каже: послухайте, того, кого ви відкинули, той камінь наріжний, який ви відкинули, цей камінь, він став, він став самим важливим каменем. Ви його відкинули і ви розп'яли оцей камінь. Він є каменем основи. Євреї, вони будували самонадіяно, будували свою релігійну систему з прекрасними законами, які Бог дав. Чуєте, прекрасні закони. Вони будували свою релігійну систему, вони опирались на свої традиції, на своє вибрання, вони опиралися на добрі діла, але в них не було твердої основи. Вони будували свій релігійний дім на піску. На піску. Їхній дім розвалився. Ісус каже, і нині ваш дім залишається пустим. Все, закінчилось ваше будівництво. В сімдесятому році знищили римляни повністю все. І храм, і місто Єрусалим, і розсіяли по всій землі євреїв. Отак ваш дім залишається пустий. Ви хотіли побудувати дім свій, духовний дім, на традиціях, на законі, на багато чому. І все залишається на піску, розвалилося. Чому? Тому що ви відкинули наріжний камінь, основу саму головну, Ісус Христос і Його справа. Коли ми кажемо, що Ісус є нашою основою або нашим фундаментом нашої віри, ми маємо на увазі, що те, що звершив Ісус Христос, Його голгофська жертва, хрест, ось там, ось там основа нашої віри, там основа нашого будівництва. Я хотів би дуже швиденько нагадати нам ось ту, ось ту основу. На що я хотів би в своїх проповідях звертати увагу, на що я хотів би, щоб ось в основі мого християнського вчення, що має бути? І так, Христос – основа церкви. Церква має бути євангельською церквою. Євангельською, тобто побудована на євангельському вченні. Христос є основа християнського вчення, тобто всіх проповідей, вчень, настанов має бути Христос. В центрі проповіді має бути добра новина. А що таке добра новина? Давайте коротенько розкажемо суть, що таке добра новина.
Біблія каже, усі грішники. Це значить, що всі грішники, і розбійники, які розп'яті там на хресті, і митник Закхей, і сотник Корнилій, отой благочестивий, і самоправедні фарисеї. Всі грішники. Сьогодні, можливо, це наш сусід пияка. Сьогодні, можливо, це наркоман із сусіднього під'їзду. Можливо, чиновник із мерії. А можливо, наш син деверовець. Всі грішники. Так каже Біблія. І через те, що ми грішники, гріх розділив нас із Богом. Люди сьогодні ховаються від Бога, а Бог живе за завісою. Біблія говорить, що така людина, грішна людина, вона не може бути з Богом ні тут на землі, ні у вічності. Більше того, вічне розділення з Богом є дуже страшним, тому що це геєна огнена. Людина, яка залишиться вічно без Бога, вона піде в геєну, де місце страшних мук. Але Бог любить грішника. Бог не хоче бути розділеним. Бог не хоче жити за завісою. Бог хоче бути поруч. Бог хоче говорити, розмовляти, спілкуватися. Для цього Він і сотворив людину. І Біблія каже, бо так Бог полюбив світ. Він любить грішника. Але Бог так само розуміє, що людина не хоче і не може спастись сама. Людина сама не може залишити гріх, не може. Тому Бог вирішив спасти сам людину. І цим Спасителем стався Божий Син Ісус Христос. Він прийшов на землю, Він стався людиною. Ми скоро будемо про це багато говорити. Бог стався людиною. Щоби спасти людину, Він помер на хресті за людей і воскрес для виправдання багатьох. От у чому є проста новина, дуже така, ну, зжата.
Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти людей. Він помер на хресті за людей і воскрес для виправдання багатьох. І тепер кожна людина, яка усвідомлює, я грішник, я розділений з Богом, я не можу сьогодні прийти такий, який я є, до Бога. Кожен, хто це усвідомлює, кожен, хто усвідомлює, що Бог його любить, що Ісус помер за нього, така людина, вона прибігає, приходить з вірою до Бога в покаянні, визнаючи свій гріх, і отримує дар спасіння, отримує дар праведності від Бога. З Христом стає новою людиною, отримує нове ім'я, отримує нову природу, отримує нове серце, отримує чисте сумління. Все це вона показує або демонструє у водному хрещенні. Коли вона заходить в білій одежі, погружається і піднімається нова людина в Ісусі Христі. Це мають побачити всі. Це має бути засвідчення. Я тепер нова людина в Ісусі Христі. Я повірив, що Ісус мій Спаситель. Я отримав прощення. І тепер в нової людини все нове. Нові бажання, нові мотиви, нові думки, нові слова, нові вчинки, нова поведінка, нове життя. І хоча ось цей новий святий все ще знаходиться в гріховному тілі, він все ж вчиться жити по духу, він вчиться жити як святий. Він вчиться зберігати себе в чистоті. Він вчиться зберігати своє сумління чистим. Він вчиться зберігати розум чистим. Так, він не хоче більше жити як грішник. І навіть коли він оступається і падає, він одразу намагається встати, одразу визнати свій гріх і отримати прощення від Бога. Більше того, тепер, після покаяння, християнин розуміє, що він є частинкою тіла церкви Ісуса Христа. Він розуміє, що він тепер обдарований Божою благодаттю, обдарований Творцем для служіння. І по прикладу свого учителя Ісуса Христа він намагається розкрити свої дари, розкрити своє покликання і намагається їх розвивати, служити своїми дарами для збудови церкви і для служіння потребуючим людям цього світу.
Тепер він розуміє, що потрібно бути схожим на Ісуса Христа. Тепер він розуміє, що йому потрібно мати ті самі думки, які в Ісуса. Сьогодні йому потрібно ті самі почуття, які в Ісуса. Він хоче бути як Христос. Більше того, він шукає слави Богові, а не собі. Він починає розуміти зміст життя людини на цій землі. Я створений для Бога. Я створений для Божої слави. Ось що стає центром і всім, що хоче досягнути християнин на цій землі. І живучи так, тепер християнин, він знаходиться в очікуванні блаженної надії з'явлення з небес Господа нашого Ісуса Христа. Він чекає, він чекає того, в кого він повірив. Він чекає, він хоче побачити лицем до лиця того свого Спасителя, завдяки якому змінилося його життя, змінилися його всі пріоритети і з'явилася нова надія. Він хоче побачити його, і він його чекає. Тому що він знає, що коли він прийде, той, на кого він сподівається, він змінить тіло, наше гріховне тіло нашого пониження і одягне нас у свою нев'янучу славу і введе своїх святих у славну вічність. Ось так приблизно, дуже коротко, зжато. Ось в цьому є добра новина. Ось у чому заключається Євангеліє. Новозавітнє Євангеліє. Новозавітній дух, благодать. Ось у цих корот, коротких зміст. Звичайно, можна говорити ще, можливо, деякі моменти для себе взяти. Але насправді я хотів би, щоб ми зрозуміли, от що є нашою основою, дорогі брати і сестри. Тому що насправді, насправді апостол Павло каже, я закінчу цими словами, він каже, ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної. Ми не маємо права покласти іншу основу. Ми сьогодні з вами є євангельськими християнами. Ми є новозавітніми християнами, які живемо сьогодні в цей час нового заповіту. Нам потрібно сьогодні покласти правильну основу Ісуса Христа, Його Євангеліє, Його добру новину в центр свого життя. Хто не спасенний, він має зрозуміти, сьогодні є тільки один Спаситель – це Ісус Христос. Тільки коли ми прийдемо до Нього з покаянням, Він може дати нам нове життя. І нема іншої дороги, інших дверей немає, в які можна війти, щоби спастись.
І та сама Євангелія, та сама добра новина, та сама благодать, вона сьогодні робить мене, вже християнина, здібним продовжувати жити як святий, жити як належить мені, жити з надією, жити з вірою, коли падати, вставати. Коли втрачається надія, бігти знову до того, хто може потішити, втішити і дати надію. Коли втрачається якась віра, я біжу знову до заступника, який заступається за мене на небесах. І ім'я йому Ісус Христос, наш Господь і наш Спаситель. Тому, дорогі брати і сестри, якщо ви хочете будувати свій дім, а ми його будуємо, хочемо ми чи не хочемо, будучи віруючі, ми щось будуємо. Якщо ви хочете мати тверду надію, будівництво, яке ніколи ніхто і ніщо не зруйнує, ніхто і ніщо не зможе, ніякі вітри, ніякі землетруси, ніяка вода велика, нічого не зможе зруйнувати ваш духовний дім, коли буде закладена правильна основа. І апостол Павло нагадує для нас знову і знову і каже, я поклав вже цю основу. І ця основа Ісус Христос. Тому йому хай буде вся слава і подяка. Амінь.